Поставив. Ніяких Леніна брати негайно. Раз, друге, друге, він, оцей януковичський орденоносець, здає сьогодні свого патрона, який його засипав орденами. Завтра нас всіх дасть. Ви йому вірите? Ні. Я все. Я ще багато можу сказати чого. Та немає йому слова. Дати йому мікрофон. Дати, я питаю. Шановне товариство.
Шановні, всі уважно дивляться і слухають.
Шановні депутати. Значить, шановні депутати. Значить, шановні депутати, скільки в нас хватає кворуму? Значить, я, я виношу зараз на цю сесію одне питання про перенесення, е, демонтаж і перенесення пам'ятника Леніну. Будуть інші заперечення? Немає. Значить, хто, хто за таку повістку денну, прошу підняти руки.
За недовіру владі.
Голосують депутати. А ми будемо виконувати їх рішення зараз.
Валимо його, все, раз.
А чо, де він раніше був, коли його звали? Де він раніше? Стельмах, де він був? Сказав. Коли, коли Григорович Денчика, Лариса казали, що я
Доброго дня. Леніна знять.
А зачем ви голосуєте? Оцей мужчина зачем голосує? Зачем ви голосуєте?
Народ не треба це, народ вам уже не треба, розійдіться, дайте.
Ми проголосуємо, а тепер ви підтримуєте.
Всі, всі голосують. Ніхто не забороняє людям, голосуйте.
Він ще вчора його підтримував, цей, цей чоловік.
Сьогодні не підтримує.
Взагалі не Я Леніна?
Вже не підтримує.
Да, ви ще на сесії підтримували такі дії влади.
Сьогодні,
Влади дії. Підіть, хорошо, опровержіть, підіть до мікрофону і скажіть.
Голосуємо, депутати! Голосуємо!
Люди, всі можете голосувати, всі голосуйте. Зняття пам'ятника. Голосуйте всі.
Значить, рішення прийнято. Із сорока депутатів двадцять чотири проголосували за.
Віче підтримує нас, да. Депутатів. А ну піднімайте руки. Хто підтримує?
Аккуратно снять, а не ламати.
Рішення по демонтажу Може, я ошибаюсь.
Хоча то не я говорю, я, я в компартії ніколи не
Я бачив на сесії, а я не про компартію, а про
Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ще одне повідомлення, тільки що в Верховній Раді України змінилося керівництво. Головою Верховної Ради України обрано Олександра Турчинова! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Вам би, вам би, якщо ви з народу, вам би виступити, якщо вам дадуть слово.
Шановні, шановні малинчани, хто ще бажає сказати своє слово, хто ще бажає своє...
Бляха, Жанна!
Падло. Ага.
За шию!
Де? На сесії на площі. Вже зашморг накидують. Я
Ви за голову в'яжи!
Фашисти, як вам не стидно!